Чому ж я е, вирішила зараз розповідати, не мовчати про ті результати, які я маю? І що починати дійсно необхідно з базового продукту ELEV8, ELEV вісім. Чому? Тому що цей базовий продукт, він має напрямки своєї діяльності, свого впливу на клітинку дуже широкі. Чому? Ну, коли я е, займалася відновленням здоров'я, здоров'я за допомогою БАДів, мені дуже допомогла концепція здоров'я. Я зрозуміла, що це дуже такий гарний підхід до відновлення здоров'я. В чому він полягав? В тому, що треба організм напоїти, в тому, що треба його очистити, а потім накормити і захистити. Оце таких чотири сходинки, які дають можливість відновлювати і підтримувати організм людини у здоровому стані, або хоча б в більш-менш здоровому стані. То коли я почала знайомитися з цим продуктом ELEV8, то я зрозуміла, що до нього треба додати тільки якісну воду в достатній кількості, а всі інші три оті сходинки очистити, накормити, захистити забезпечує оця одна капсула. За допомогою того, що в її склад входить дуже багато продуктів натуральних, нутрієнтів, з яких вона складається, і базою для їх функціонування є вищі гриби, гриби, які ну, дозволяють дати організму можливість, ну, вони навіть називаються, ця група, адаптогенами. Що значить адаптогени? Вони дають можливість е, організму адаптуватися до е, різних впливів шкідливих на відповідні органи системи, ну і, звісно ж, на клітину. Крім того, входить ще дві групи. Одна з них – це енергетики, це теж природні енергетики, це не ті енергетики, які там пепсі-кола, кола і так далі. І третя складова частина – це ну, близько двадцяти одиниць різних е, фруктів, овочів, ягід, е, трав, близько тридцяти кілограмів різних продуктів натурального походження перетворюються в одну маленьку зелену капсулку.
За допомогою сучасних нанотехнологій, за допомогою сублімації цих продуктів, з них якраз вибираються ті речовини, які є поживними, які є необхідними для кожної клітинки нашого організму. Таким чином, що відбувається? Це як я розумію. Кожна клітина, вона не чекає, щоб якісь ліки до неї потрапили. Клітина повинна бути здоровою і повинна мати можливість виконувати ті функції, для яких вона призначена. Тому що клітин в нашому організмі дуже й дуже багато, трильйони. Але ж вони в різних органах виконують зовсім різні функції. І, відповідно, ця кожна клітинка, яких так багато, вона повинна отримувати своєчасно той набір поживних речовин, які саме їй необхідні. І тоді вона буде здоровою, і тоді вона буде ділитися і відтворювати такі ж здорові клітини.
Щось зацікавило, пишіть у WhatsApp або Viber. Телефон у шапці профілю. Дякую за увагу.